У деокупованому місті Ізюм, яке дуже сильно постраждало від рашистів, люди перебувають у жахливих умовах. Місто майже зруйноване. Саме в Ізюм луцькі волонтери Тарас Шкітер та Андрій Лучик доставили гуманітарну допомогу цього разу.
Сьогодні наша команда громадянського руху «Свідомі» приїхала до Ізюму, де окуповане місто в жахливому стані. В місто, де жили і раділи життю люди, українці, в надзвичайно критичному стані і потребує допомоги. Ми роздали людям гуманітарний вантаж, сімейні пакунки спільно з Global Empowerment Mission, нашими партнерами американськими, спільно з Майклом Капоні. Ось так ви бачите, люди готують собі обід на вулиці, тому що немає ні електрики, ні води, ні газу. Ось ззаді розстріляна автівка, власник якої залишив її 23 лютого біля свого будинку. Ось так виглядають будинки. Без вікон, без дверей. Тому потрібно допомагати цим людям. Слава Україні, слава ЗСУ!
У своєму дописі Тарас Шкітер наголосив, що привезена в Ізюм допомога з Луцька лише краплина в морі. Тому дуже важливо, щоб до розчищення завалів у місті і допомоги людям, які пережили жахи окупації, долучалося якомога більше українців.